Так, товариство, розказую, що відбувалося останні кілька днів. Як ви добре всі пам'ятаєте, пару днів тому ми дуже оперативно, але успішно закрили збір майже під мільйон євро. Ми збирали на 430 мавіків третіх Fly More Combo. І я тоді ще казав, що все, що буде капати зверху, будемо витрачати на прилади нічного бачення. А чому я так сміливо про це говорив? Тому що ми знайшли на Бундесах прилади нічного бачення і хотіли взяти 150 штук, але <laughs> поки ми тилилися, Міністерство оборони однієї з дружніх до нас держав законтрактували там у наших партнерів партію у 1500 ПНБ, і наче якби нас бортанули. Але нема біди. Чого? Тому що, швидше за все, ця партія зайде в Україну все одно по лінії матеріально-технічної допомоги. Проте питання в повітрі зависло риторичне, що його робить, бо я вам казав, що ми на тижні повернемося і будемо ще на щось збирати. І так, щоб довго не тягнути кота за хвіст, ми знайшли ще одну партію в 250 мавіків. Я розумію, що ми типу ще назбирали на мавіки, а тут знову мавіки. Але, друзі, бюджет партії 528 350 євро. І ті, хто займається придбанням мавіків, розуміє, що це дуже смачна ціна. Давайте ми смикнемо цю партію, тому що якщо ми зараз зберемо ці гроші і в лютому завеземо ще 250, то сумарно ми за місяць зробимо 680 мавіків третіх. Я вважаю, що треба брати. Тому, будь ласочка, пані та панове, запрошую вас долучитися і до цього збору. Всі реквізити є активні і доступні до використання. Працюємо, панове, погнали! Плюс 250 мавіків.